Даша Малахова сьогодні розкриває кулінарні таємниці незвичайного червоного супу. Продукти дуже прості, треба тільки знати кілька секретів.
Доброго ранку, я вас вітаю. Для мене дійсно ранок прекрасний, тому що я готуватиму суп, який я обожнюю, із печеним перцем. Спочатку мені знадобиться підготувати часник та цибулю, тому що це ті продукти, які треба термообробити. В мене вже є дуже гаряча вода, і в цей окроп я і буду додавати цибульку. Нарізаю шматочками. І ось так відправляю. Часник. Його я розрізаю навпіл і ось так просто розчавлюю. Тепер перець. Він вже запечений, його треба поставити в духовку, так само, як ви запікаєте, коли маринуєте перець. Переливаю рідину, вона мені знадобиться обов'язково. Тут дуже важливо не втратити цей сік, не мити перець. Ось так знімаю шкірку, подивіться, як добре вона знімається. Все до останнього шматочку. І ось такі цілі шматки перцю я буду закладати у мій блендер. Кісточки мені не знадобляться, їх я відокремлюю. І сік. Обережно, без кісточок. Тепер я додаю томати, ось такі томати без шкірки. І також цибуля. Цибуля із чесником. І залишається увімкнути. Тепер вимикаю суп і тільки зараз буду його термооброблювати, а це означає, що прогрівати. Гарнесенько перемішую, мій суп прогрівається, а я зараз вже буду його приправляти. Додам трошечки солі. Суп вже прогрівся, ось він дуже яскравого червоного кольору. Я накладаю суп, а до нього буду подавати сир. Саме той сир, який обожнюють італійці. Можна ще додати спеції, якщо вам подобається кориця дуже доречна, можна перець чилі або сухий чилі. Але я просто додам базилік, який також дуже популярний саме в Італії, і бейбі моцареллу. Тепер ще чорний перець і швидесенько до столу. Ну і як завжди, такий суп залишається тільки приготувати та скуштувати. Будь ласка, подорожуйте на кухні та смакуйте життя по-справжньому. Побачимося на Інтері. Па-па, до зустрічі!